Тобто американці ж були безумно далеко по цінностям від моджахедів, які воювали з Радянським Союзом. Але оскільки Радянський Союз був геополітичним ворогом, американці всіляко підтримували моджахедів. Е, і навіть моджахеди перемогли раз, а потім уже в іпостасі Талібана перемогли і самих американців. Тільки жити в тій країні не хочеться. Хоча це країна героїв і корупціонерів. Тобто третього там не дано, є молоді, дурні герої, які ладні помирати. От це, звичайно, мрія всіх наших бандерівців, щоб в Україні також вірили в українську національну ідею, так як молоді талібанці, таліби вірять в те, що померши на війні, одразу потрапляєш в рай з цнотливими дівами. Але, на жаль, чи на щастя для України, ми живемо в інформаційному суспільстві, і кордон дирявий завдяки корупції. Дуже багато українців, більшість, я сподіваюся, побували і подивились на інше життя. І змусити їх, як талібів чи іділівців, так, помирати за якусь ідеологію, за Україну, якою б вона не було, просто нереально.